Засвіти в серця наших, чоловіколюбче, владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний і свічники засвічені. І будьте, як люди, що чекають свого господаря, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Блаженні ті слуги, яких він, прийшовши, застане, що чувають. Істину кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій або третій сторожі, і так усе знайде, щасливі ті слуги. Збагніте це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син людський прийде.